Історія з грифами продовжується. Ну, це не грифи, вони якось по-іншому називаються. Але що вони зробили? По-перше, вони таки жруть того оленя. По-друге, ось вони всі тусуються. Вон, бачите, нікуди вони не діваються. Отам біля оленя в кущах вони тусуються. Але подивіться, що вони зробили. Вони не просто їдять, п'ють, гуляють, купаються, какають тут. Вони ще й зробили, дивіться що. Зараз я вам покажу. Подивіться. Тут лежав матрас. Він і зараз тут лежить, ви його бачите. Так от вони його подрали вщент. Я не знаю, на що вони драли матрас, але по факту вони його драли. Поскидали пір'я своє, порозтаскували вон подушки. Подивіться, що зробили з однією подушкою. Ану, валіть давайте звідси. Оно. Чуєте? Тик-тик-тик, як індюки. Подивіться, що поробили з подушками. О, таких гостей маємо.